Добрий день, любі друзі! З вами Ілля Кравець на YouTube-каналі «УСТАМИ ДІТЕЙ». Вітаю зі святом Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Блаженне Успіння Божої Матері. Після Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо, пречиста Мати Його, Діва Марія, жила в домі апостола Іоанна, який, пам'ятаючи слова Господа, сказані йому з хреста: «Ось мати твоя», шанував її як найніжніший син і піклувався про неї, як про рідну матір. Близько 12 років після Вознесіння Господнього жила пречиста його мати на землі. Кожен день вона ходила молитися до порожнього гробу сина свого і в сад Гефсиманський, де Спаситель наш молився перед своєю смертю на хресті та на Голгофу. Злі іудеї хотіли вбити матір розп'ятого, але її оберігав син її. Дізнавшись, що Матір Божа щодня ходить до гробу сина свого, первосвященики та книжники поставили там варту, щоб нікого туди не пускати, а саму матір Христа вбити. Але Бог сотворив диво, він засліпив вартових, і вони не бачили Божої Матері, що приходила туди. Та й доповіли їй, що до печери гробу ніхто не ходить, що вони довгий час вартували, там і нікого не бачили. Апостоли, яким після Вознесіння їхнього улюбленого учителя на небо залишалася одна втіха – бачити Матір Божу і розмовляти з нею. Дуже шанували її, нічого не робили без благословіння та поради Божої Матері. Ідучи на проповідь у далекі країни, апостоли просили Матір Божу благословити їх і молитися за них. Приходячи до Єрусалиму, вони розповідали їй, де вони були, як проповідали і чи багато людей увірувало в Христа. До Божої Матері приходили хворі, і вона зцілювала їх, приходили засмучені та згорьовані, і вона втішала їх. Приходили грішники, і вона говорила їм, що і вони спасуться, якщо тільки покаються і виправляться. Нарешті настав час, коли Господу Ісусу Христу угодно було взяти пречисту матір свою до себе на небо. Вона молилася в саду Гефсиманському. Аж раптом явився їй ангел і сказав, що через 3 дні буде їй блаженна кончина, і подав їй пальмову гілку з раю. Пресвята Богородиця звеліла приготувати все до свого поховання та просила Іоанна, що він ніс перед її гробом райську гілку, подану її ангелом.
Безліч християн зібралися до Божої Матері і плакали про те, що вона скоро залишить їх. Вона втішала їх, просила не плакати і обіцяла молитися за них. Божій Матері хотілося перед смертю побачити апостолів, учнів її улюбленого сина, попрощатися з ними. Але в Єрусалимі були тільки Яков та Іоанн, а решта розійшлися по різних країнах проповідувати вістку про Христа. І ось яке чудо зробив Ісус Христос, щоб виконати бажання матері своєї. Всі апостоли, окрім Фоми, були принесені ангелами в Єрусалим, до будинку, де жила Пресвята Богородиця. Як вони здивувалися і зраділи, побачивши один одного, і як плакали, коли дізналися, що Господь зібрав їх для того, щоб поховати Богородицю, яку вони так любили і шанували. Настав день, передбачений ангелом. Пресвята Богородиця, чекаючи смерті, лежала на ложі, яке було прибрано для покійника. Апостоли молилися. Аж раптом розкривається стеля, з неба сходить сам Ісус Христос, оточений ангелами. Богородиця вклонилася Синові своєму і Богу, лягла на ложе і померла, ніби заснула. Тому-то смерть Божої Матері і називається успінням, сном. До пречистого тіла Богородиці приводили хворих, сліпих, глухих, німих, біснуватих, і всі вони зцілювалися, торкаючись до її тіла. Понесли ховати Пресвяту Богородицю в Гефсиманський сад. Попереду апостол Іоанн несе райську гілку, інші апостоли несуть тіло Богородиці на плечах, безліч християн проводжають ноші, усі співають священних пісень, у той же час чутно в повітрі спів ангелів. Первосвященики і книжники, почувши, з якою честю ховають матір розп'ятого ними Ісуса, посилають слуг і воїнів, щоб вони розігнали похоронну ходу, щоб учнів Ісусових вбили, а тіло Богородиці спалили. Але ці злі люди нічого не могли зробити. Хмара сховала і ноші з тілом Богородиці, і тих, хто проводжав, а слуги та воїни раптом осліпли, билися головами об стіни і шукали поводирів, хто відвів їх додому. Тільки один з іудейських священиків Афоній протиснувся до носилок, на яких несли тіло Богородиці, схопився за них руками, щоб скинути пречисте тіло на землю. І що ж, руки Афонія відділилися по лікоть і пристали до нош, та й повисло на них, а сам він упав без рук на землю. Тут він розкаявся, визнав Ісуса Христа Сином Божим, а Діву Марію Матір'ю Божою. Тоді апостол Петро звелів йому приставити обрубки до своїх рук, що так і висіли на труні. Лише тільки Афоній це зробив, Руки його зрослися, тільки видно було червону смужку коло ліктів, де вони відвалилися. Багато хто з посланих архієреями служників із народу, злякавшися гніву Божого та сліпоти, став молитися Богородиці, що вона зцілила їх. Молитва їх була почута, вони знову стали бачити і стали християнами. Принесли тіло Божої Матері в Гефсиманію. Всі почали плакати і прощатися з Матір'ю Божою. Нарешті тіло Пресвятої Діви Марії поклали в печеру. Вхід в печеру завалили великим каменем. 3 дні не відходили апостоли від печери і молилися. На третій день після похорон прийшов і апостол Фома. Гірко плакав він, що йому не вдалося побачитися з Богородицею і попрощатися з нею. Він став просити, щоб відкрили печеру. Відкрили. І що ж? Апостоли були вражені. Пречистого тіла Богородиці не було вже у гробі, лежала тільки одежа, в якій її поховали. Ісус Христос взяв її тіло своєї матері туди, де була вже її душа на небесах. Господь Ісус Христос вознісся на небо, взяв туди і свою пречисту матір, але ніколи нас не залишають. Завжди з нами, оберігають нас від усього злого і посилають нам все добро. Вони чують ваші молитви, чекають, коли ви згадаєте їх і помолитеся їм. З радістю пошлють вам все потрібне і корисне. Будьте слухняні, старанні, скромні. Ісус Христос і Його Матір люблять таких добрих дітей. Будемо ж добрими Божими дітьми. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал «Устами дітей» і пишіть в коментарях.